Добрий день! Сьогоднішнє заняття ми починаємо з завершення розучування септакорда сьомого ступеня. І сьогодні у нас бемольні тональності від одного знаку до п'яти. Розкреслюємо п'ять тактів і ставимо один бемоль, два бемолі, три, чотири, п'ять. Зараз поставте, будь ласка, відео на паузу і визначте, які саме це тональності. Нагадую, мінор ми рахуємо вниз, а, мінор ми рахуємо від ля, перепрошую, бемолі ми рахуємо вниз, кожен раз по п'ять. Відео на паузу, підписуєте тональності. Я з вами зараз визначаю останню тональність. Записую. У нас сі бемоль мінор. п'ять знаків. Як ми будуємо септакорд сьомого ступеня в мінорі? Ми е, ста, шукаємо сьомий ступінь. Сі бемоль мінорі сьомий ступінь. Сі, до, ре, мі, фа, соль, ля. Ну, нехай тут буде. Тепер ми його підвищуємо. Зверніть, будь ласка, увагу. У нас є ля бемоль. Щоб його підвищити, нам потрібно зробити ля бекар. Будуємо септакорд і розв'язуємо в тонічний тризвук. Так само, як ми це робили раніше. Зараз, будь ласка, ставите відео на паузу і за цим зразком виконуєте наступні, ну, попередні чотири такти. Співаємо з вами акорди, які у нас вийшли. Перший. До, дієз, мі, соль, сі бемоль, ля, фа, ре, ре. Ще раз. До, дієз, мі, соль, сі бемоль, ля, фа, ре, ре. Наступний. Фа, дієз, ля, до, мі бемоль, ре, сі бемоль, соль, соль. Ще раз. Фа, дієз, ля, до, мі бемоль, ре, сі бемоль, соль, соль. Наступний. Сі, бекар, ре, фа, ля бемоль, соль, мі бемоль, до, до. Сі, бекар, ре, фа, ля бемоль, Соль, мі бемоль, до, до. Мі бекар, соль, сі бемоль, ре бемоль, до, ля бемоль, фа, фа. Сі бекар, мі бекар, соль, сі бемоль, ре бемоль, до, ля бемоль, фа, фа. І останній. Ля бекар, до, мі бемоль, соль, фа, ре бемоль, сі бемоль, сі бемоль, ля бекар, до, мі бемоль, соль, фа, ре бемоль, сі бемоль, сі бемоль. Зараз невеликий слуховий аналіз. Слухаємо, у нас є варіант домінант септакорда в мажор, домінант септакорд в мінор, далі септакорд сьомого в мажор і септакорд сьомого зменшений в мінор. Перше завдання. Правильна відповідь – домінант септакорд в мінор. Септакорд сьомого в мінор. Домінант септакорд в мажор. Септакорд сьомого в мажор. Домінант септакорд в мінор. Септакорд сьомого в мінор.
І септакорд сьомого в мажор. На самостійне опрацювання вам залишається другий рядочок на сторінці номер сім. Визначення інтервалу, його обернення, визначення того, який вийшов. Я нагадую, що малий інтервал у нас завжди обертається у великий, великий завжди обертається в малий, чистий обертається в чистий, зменшений обертається в збільшений і навпаки, збільшений обертається в зменшений. Малий в великий, великий в малий, чистий в чистий, зменшений в збільшений, збільшений в зменшений. Це правило в нас абсолютне. Якщо у вас раптом виникає ситуація, коли і один інтервал великий, і другий інтервал великий, це значить, що десь ви помилилися. Решта все вам дуже знайомо, я сподіваюся, що ви зможете це виконати. А ми, ми перегортаємо на сторінку номер десять, і в нас з вами нова тема, називається гармонічний мажор. А, так само, як ми вчили з вами три види мінору, так само у нас є насправді три види мажору. І так само, як в мінорі гармонічний частіше використовується, так само в мажорі гармонічний частіше використовується. Що характерне для гармонічного мажору? Що в нас відбувається? У нас понижується шостий ступінь. Чому саме шостий, зараз покажу на клавіатурі. Суть гармонічних видів у тому, що в нас має вийти збільшена секунда між шостим і сьомим ступенем. Дивіться, якщо ми беремо ля мінор. Ось у нас сьомий ступінь, ось у нас шостий ступінь. Шостий і сьомий. Шостий нам немає куди понизити, там збоку вже п'ятий ступінь. Зате сьомий ми можемо повисити і вийде збільшена секунда. Фа, соль дієз буде збільшена секунда. Ось це велика секунда, ось це збільшена секунда. В мажорі у нас ситуація протилежна. Сьомий ступінь нам підвищити більше немає куди. Але збільшена секунда між ним і шостим має існувати. Тому ми беремо шостий і понижаємо. Ось тут збільшена секунда, вона з'являється. Наше завдання на сьогодні записати гармонічний мажор і гармонічний мінор. Ми пишемо перший рядочок від ноти мі. По-перше, згадуємо, ставимо відео на паузу і записуємо знаки при ключі, які мають бути в мі мажорі і в мі мінорі.
Нагадую, різниця кожен раз у нас має бути в два, в три знаки. Тепер записуємо мі мажор і мі мінор. І для е, кращого розуміння дублюємо всі знаки при ключі біля нот. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий ступінь. Ми дійшли до шостого ступеня. Це має бути нота до. У нас вона при ключі має до дієз. Щоб понизити його, нам треба ставити бекар. Пишемо мі мінор гармонічний. Обов'язково проставляємо всі ступені. Подивіться, будь ласка, у нас виходить тут до ре дієз. І тут, по факту, до ре дієз. Тільки тут ми підвищували сьомий ступінь, щоб вийшло до ре дієз. А тут ми понижували шостий ступінь, щоб теж вийшло до ре дієз, до бекар ре дієз. Зараз ми співаємо з вами мі мажор спочатку гармонічний, потім мі мінор гармонічний. Мі, фа дієз, соль дієз, ля, сі, до, бекар, ре дієз, мі, мі, ре дієз, до, бекар, сі, ля, соль дієз, фа дієз, мі. Ще раз те саме. Мі, фа дієз, соль дієз, ля, сі, до, бекар, ре дієз, мі, мі, ре дієз, до, бекар, сі, ля, соль дієз, фа дієз, мі. Тепер мі мінор гармонічний. Мі, фа дієз, соль, ля, сі, до, ре дієз, мі, мі, ре дієз, до, сі, ля, соль, фа дієз, мі. Ось така в нас різниця між гармонічним мажором і гармонічним мінором. Наше останнє завдання на сьогодні диктант. Ми спів... слухаємо, визначаємо мажор чи мінор і скільки тактів, який розмір.
Правильна відповідь. Мажор. У нас мажор, тоніка фа, тональність фа мажор, рисочка, скрипічний ключ, ставимо знаки фа мажора. Який розмір, скільки тактів? Розмір дві четверті, тактів вісім. Розкреслюємо такти і ставимо крапочки. В першому п'ять, в другому п'ять, в третьому чотири, в четвертому вісім, в п'ятому п'ять, в шостому п'ять, в сьомому чотири, в восьмому п'ять. Співаємо для настройки фа мажор. Фа, соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі, фа, фа, мі, ре, до, сі бемоль, ля, соль, фа. Стійкі ступені в стандартному порядку. Фа, ля, до, фа, до, ля, ля, до, фа, ля, фа, до, до, фа, ля, до, ля, фа. Заспівайте, будь ласка, фа. Фа. Заспівайте, будь ласка, до. До. Заспівайте, будь ласка, фа. Фа. Заспівайте ля. Ля. Заспівайте фа. Фа. Слухаємо, з якої ноти починається диктант.
Правильна відповідь з ноти до. Якої октави? Другої. Ми починаємо з ноти до другої октави. І закінчуємо, як завжди, на ноті фа, тому що це тоніка. Настройка. Є підказка, тут будуть шістнадцяті. Відмотуєте цей раз назад і пишете диктант. А на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!